Всім привіт! Е, Знаєте, другим ремонтую, а своє, як то кажуть, в останній момент. Е, Ремонт Ниви, підготовка до жнив двадцять двадцять три. Практично вже там, ну, дев'яносто може відсотків готово, вона таке вже прокрутили, все як має бути. Готуємо. Нива є наша, бо задають багато питань, чиї комбайни, чи то ти класа мав, я е, нічого не маю в цім світі. Прийшов з нічим і піду з нічим. То я у людей ремонтував, обслуговував і працював е, на тому. Е, на даний час у нас лише є Нива, такий кракен, чи як вже навіть не знаю. У нас ще є таке і сімейна реліквія. От, і таке. По комбайні вже практично він на завершальній стадії підготовки. У нас може за тиждень вже підуть жнива, якщо дасть Бог. Е, трохи його чистили. Ну, таке підготовка. Підготовка до защити всі ставимо зараз на місце, бо то не зняті були вони, коли був ремонт, то знімалося. От таке підготовка до жнив. Ну, от так. Тут двигун, вода. Ну, бо трохи обмив його, так поверх, образно. Ну, от таке. А далі буде знов е, друга справа, другий комбайн. Нива у нас з подрібнювачем, нива така у нас, вона вже скільки з дві тисячі сьомого від року ця нива у нас вдома. Ну, що скажу, порівняні з комбайнами, стільки от е, я трохи, ну, ремонтував різні комбайни, різних виробників, різних брендів. Скажу одне, що не вміли чи не хотіли робити у Радянському Союзі техніку таку, щоб для людей. Не знаю. Я не критикую Ниву, бо так на ній працюємо, але так от досліджував і подивитися, навіть от елементарні речі розбирати, той решотний стан, ті решета. Е, у, ну, і беру класа, домінатора чи того ж Джондіра, і тих, і тих років одинакові всі беремо дев'яностий рік ця Нива і дев'яностого Джондіра чи домінатора набагато зроблено було з розумом імпортна техніка. Чи у нас не було чим робити, чи не було розуму, хто би правильно зробив. Ну, можна було зробити теж не гірше від європейських аналогів комбайн такий. І мати все, я щось трохи кажу, трохи не розумів, не розумію, чого вони так робили, ці комбайни. Ну, Чи то так, виходить, на цих комбайнах ти не йдеш, як, ну, на ниві з радістю до роботи, а як на каторгу. Хто робив на ниві, той мене зрозуміє, про що я говорю. І якщо ти прийшов цілий день на ниві, відмолотив, прийшов додому, ти вже нічого не хочеш. А на тим, якщо відпрацював, то прийшов додому ще й від, і ще щось можеш ти робити, ти там не змучуєшся так, і все якось розумно зроблено було. А це щось трохи вони так, я не розумію, чого воно так робили якоїсь такої необдуманої. Ну, але як є, так добре, ну, Нива є Нива. Я на неї не кажу поганого нічого, бо так її таку зробили інженера на заводах. Але люди вже переробляють у домашніх умовах набагато краще, ніж то, що інженера на заводах. І я би так же само, якщо би мав таку можливість, я в життю би такий комбайн не зробив от іменно такої будови і такого це все так. Трошки зробив би по-другому. Ну, то таке, стільки людей, стільки думок, але кажу. Ну, вона у нас не один рік убирає, ну, буде ще вбирати, але бачу, що вже вона все відживає своє. Ще трохи, ну ще якийсь рік-два, і там уже треба буде її утилізувати, мабуть. Не знаю. Ну, таке. А так, підготовка до, до жнив йде повним ходом. І там, ну якось так, там у нас деякі модернізації, я потім про то зніму відео окремо. Е, не показую більш детально, потім я покажу більш детально. Ну отак, на сьогоднішній день е, комбайн практично готовий до, до жнив. Там, ну, якщо є, ну, буде вже можливість, я думаю, що зніму відео, якщо не буду на Лексіоні. Тому що працюю на Лексіоні, а періодично тут і вдома теж треба підогнати трошки техніку. І от таке. Або десь не буду якогось Джон Діра ремонтувати, хоча вже не дуже набираю, вже все, тому що не стає часу і, ну, надоїдає. Тому отак, нива у нас вдома вже готова, ЗІЛ треба підготовити, якось так воно. Таке відео зроблю, як то кажуть, ну, звіт, звіт, звіт. Що, що у нас зроблено, а що не зроблено, все помазано. Як бачите, все синим солідолом. Це лише для Джон Діра і для класу, але у нас нива теж на синьому солідолі. От. Хоча там мастиш раз у десять, двадцять, п'ятдесят мотогодин, а тут треба мастити, хто розуміє, п'ятку на день два-три рази. Ну отак. Тому якось так. Всім всього хорошого, мирного неба, кажу. Я би так цей комбайн ніколи в життю не зробив, як його зробили на заводі інженера.
От зробили у нас у Херсонмаші Славутич. От різниця Славутич і Дон, або Славутич і Нива. От хто розуміє, про що я говорю. Воно зроблено, ну, різниця велика. Вже Славутич зроблено трошки як то по-людському, як для людини. А ця Нива, воно добрий комбайн, ну тут не обдумано. Багато чого, багато чого доробляли і доробляють люди, і ми доробляли, і доробляємо. Таке.